Христос народився, кавалерочка. Доброго ранку всім. Надіюся, нічка була спокійна всюди. Ми вже повставали, ми сьогодні ранні пташки, скажу вам тако. Свята відбули, а тепер в хаті купа роботи. Перше, треба поприбирати. Друге, треба все повипирати. Третє, треба почистити холодильник. Але так як у нас вчора був Аркадій, Цоця, то у нас холодильник практично почищений. Ну і готувати щось нове їсти. Ви, кавалерочка, хто сьогодні вихідний і думаєте, вставати, не вставати, тим більше сьогодні субота, я вам скажу тако, Тосі до вас не прийде, мусите рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу сильно кричати, бо Моніка спить, а вона може спати нині хоч і до полудня. Але я вам скажу, кавалерка, вчора такий класний день був. І в басейні були, і на коньках, ковзанках каталися. Одним словом, вчора дитина отримала купу задоволень, а ми попри дитину. Так що, кавалерочка, кава у нас готова, роботи тьма, п'ємо каву, я йду митися і братися до роботи. Так що всім гарного, мирного і позитивного дня.
Ти штуку вибираєш?
Угу. Ти теж дай себе. Це файно. Але класна штука. Забагато дала. Але звідти файно лице видно. Ти менше давай.
Угу. Та я вже поняв.
Ти поняв, так? Нема вже?
Є.
Є?
Угу.
Де? На волосі?
Так, так.
Класна штука. Клас. Так, тепер основне масло.
Що, після того маску даєш?
Ну так, зразу. Треба таку треба. Коже, я ж понаучила на ті паперові рушники. І все, і зараз треба сипати масло. Можна пензликом, знаєш, різною фігньою. Але її треба так, ну, не скупувати давати, знаєш.
Угу.
Зараз поїдеш по справах, приїдеш і собі зробиш. Бачиш.
Клас. Правда? Я все таке нанесла, почекала, коли воно висохне, і змила. А змивається воно важко.
Важко?
Угу.
Довго ходити з нею?
Поки не висохне.
Угу.
Ну, скоро сохне.
Я понял.
Жабеняточко моє любиме, як принцеса ти моя золота, а чого ж ти встала і не кличеш хресну? Бо ти думаєш, посижу в телефоні, поки вона не виде, та?
А що?
А що? Добрий ранок. Ти знаєш, яка година?
Включи світло.
Виключити світло. Хочеш ще лежати. 10 хвилин в телефоні, йдемо митися, їсти. І знаєш, куди поїдемо?
Да.
Поїдемо на роботу.
Окей.
Добре? Будеш сьогодні моїм оператором?
Угу.
Так? Ну, то все, домовились. Мама не дзвонила? Ну, та на що їй хресної? Та на що їй хресної?
Є.
Та вона має телефон, вона має там вав-вав-вав-вав, щось там верещить, як не знати що. Ти чуєш, Моніка, як я захрипла, як я вчора на катку за тобою викрикала?
Чую.
Чуєш? Ну, дякувати Богові, що чуєш. О, всі вже в зборі, всі є, Моніка теж. Та й таке, кавалерка, тільки наша принцеса проснулася. Вийшла з ванни, думаю, подивлюся, що вона робить, а вона вже в телефоні. Ти мені яйця смажиш?
Що?
Ти мені яйця смажиш?
Окей.
Добре, все. Сніданок з тебе, домовились? Все, домовились.
Привикайте до такої плитки, я теж її вивчала дуже довго. О, молодець, вибивай яйка. О, ти ще на карате ходиш, яйця не можеш влупити. О, Моніка, тако, щоб тебе не, знаєш, не, олія не бризнула. Ти нижче яйця впускай. Давай, не бійся. О, давай, молодець, давай, давай. Давай, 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 друге зразу. Буде від Моніки яйко смажене. Тут ложка. Ну, може посолити трохи? Ну, ось, сіль там, де цей. Там, де чай. Так. Та де та тут, диви, рушник як кінь, де був рушник тепер? Диви, повитирай руки, повитирай. Молодець. Давай. Так. То тяжке, вважай легонько, дитинку, бо портки і так злітає. Та трошки дай соли, добре? Трошки, дитинку. О, ото я розумію. Тако можна зробити. Ну. Ти перевертаєш сама чи мені перевернути? Я? Ну ти йди мене, тримай телефон на мене. Я в кавалерці покажу, як Моніка готує яйка, тільки Галя переверне. Тому що, дивіться, але файно. Я вам скажу, елегантсько. Навіть я таки не вмію смажити яйка. Як моя дитина любима посмажить. Видите? Видите, кавалерка?
Ти любиш серединка, щоб була така присмажена?
Так.
Ти такої не любиш такої. Та-та. Всі мої похресники сі вдали в мене, кавалерка. Всі, хто би що не говорив. І Максим так любить, і я включаю витяжку, то вже все капари, то все цей, та Моніка? Моніка всмажила собі яйка. Будь ласка, дивіться. Господиня, та, що треба.
Боже, темінь в тій хаті, темінь завжди темінь. Та розслони ті штори, та най світ Божий буде видно. Люди добрі. Ой. Моніці довго говорити не треба, каже, треба вазонок підлити. Притягнула 5-літрову бутлю, каже, можна? Кажу, та можна. Ну, та помагає кавалерка, ні, Моніка? Ну, помагає, вона би хотіла ще пилососити, але там так мало заряду, що нам не хватить. Ну, підливай, багато хіба ні, добре? Молодець, файна дівчинка. Закрути корок і бутилку на місце. Молодець. Ще мушу купити людську швабру, вона та швабра вже починає злощити.
Галя, Нащо миєш, якщо чисто?
що? Так, чисто. То воно на картинці так чисто, Моніка. Так, чисто. Купа гостей було, цілі свята не милося. Чисто, а я?
Та чисто?
Так, дитина. Та кожна жінка рано встає, бачить, тако прибирає твою хресна мама, як всі. Але швабру мушу людську купити, вона не злости того. Швабра. Ти апарат що гладиш? Ти з відерком хочеш, як завжди. Така. Зараз ми ще трохи все збирати. Ну, що ти? Так, виходить, мені вже Моніка не йти. Чула? Ой, кавалерка. Тут роботи на початий край. Тут треба везути, Моніка. Ще така робота, що жінки ще мусять розбирати і розбирати. Так нині мені та жіночка пише: «Галино, у вас така душова брудна, та помийте її». Та, кавалерочка, я в Америку відкрити душову була, мию що другий день. Вона вже мені надоїла, якщо чесно. Але я їй сказала, зараз залишу. А потім скоро раз, раз, раз. Правда, Монька?
Ага.
Скоро хресна тебе прибирає, правда? Я так собі думаю, може, ти нині ще тут була?
Не знаю.
<laughs> О, значить, забулась. Ну то все, йди. Не якраз той Монька кричав. Іди мені на кухні, є, дитино, паперові рушники на підвіконнику. Іди мені їм, дитино, принеси. Добре?
Добре.
Іди, іди, дитино, іди. Оля, ти мене так будеш щось просити, я тепер так само буду говорити. Сто раз крикнути: «Моніка, Моніка, ти прийшла». Добре є. Отак всі мамі послужи. Що одно, що тобою, що Максим. Отак Галя буде тепер з вами. Будете казати, йдемо кудись на като, а я сказала на.
Ну, то я брала.
А що там грюкнуло так? Я думала, що ти там звалила. Що ти тішиш?
Як я можу на рівному місці впасти?
Чого ж ти на рівному місці? Рівнота. Давай, не роби мене робити. Не роби, бо ще купа роботи, а я практично нічого не зробила.
Кавалерочка, я вам скажу тако. Я щось думала, що дуже скоро буде прибирання. Але то се так затягнуло. Ну, але дякувати Богові, як кажуть, знаєте, коли будова сі кінчає, кажуть квітка. Я можу сміло сказати, що в моїй хаті квітка. Та й таке. Кавалерочка, каже до мене Моніка, ти так прибирала, каже, а я собі вже сіла тут на диван і сижу, а вона каже до мене, давай я тобі каву зроблю. І дивіться, вона дійсно мені робить каву. Дійсно робить каву. А чого ти каву не насипала? Дві ложки, дві лижки. Ні, ні, не шкодуй хресній каву. Та, о, молодець. О, о, так, о, все, хватить, хватить. Став ложку туди, став туди, туди, молодець. І заливай, бери якраз таки пів чайник.
Він ще не закипятився.
Та закип'ятився, та він виключився.
На 5 секунд.
Ну давай.
Але чи
Ну то він вже виключився, роби. Ну не гаряче. Бери і наливай собі. Ну не буде нічого тобі робитися. О, ну, кавалерочка, ви зрозуміли. Вже є ще одна господиня, яка буде мамі татові робити каву. Все, хватить буде. Дякую. Моніка, ну подивися на камеру. А що ж ти така дитина вся розмальована? Чи що то таке є? Що то таке? Галя. Що, Галя? Цілувала тебе? Зацілувала? Ну покажи ще раз. Дивіться, кавалерка. А знаєш, що я тебе так цілувала? Бо я тебе дуже-дуже люблю. Тебе і Макса дуже люблю.
Молочко?
О, а як? Ні, помішай, поколотай хрест. О, би ти боженька дала здоров'я. Би ти боженька дала здоров'я. Давай, давай трошки молочка. Давай, тільки перебор не зроби, я тебе прошу, бо я молоко з кавою пити не хочу. Давай, давай трошки. Все, буде, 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 буде. То вже не кава з молоком, а молоко з кавою. Дякую, Моняха. Дякую.
Шок-контент. Хліб вчора весь з'їли. Сьогодні Віталік пішов по хліб. Який ти хліб, Віталік, купив?
Різний.
<laughs> Один, кавалерка, хліб. Ну, практично немає. Другий хліб. І, чекай. І третій хліб. Це во якийсь, я не знаю, що це за хліб, але я навіть витягнула. А ну, поможи мені.
Гарбузовий.
Гарбузовий хліб, а цей Цибулевий я люблю.
Цибулевий.
Вареники, холодець, ковбаса. Моніка молиться над вареником з м'ясом, але, кавалерка, щоб ви не думали, вона захотіла знову пюре, я їй варю пюре. З чим буде пюре?
Котлеткою.
Ти, Віталій, теж будеш пюре з котлеткою? Ти вареники, правильно. Смачного.
Дякую.
Моніка! Один ватний диск і все, і не забий мені умивальник.
Добре.
Бо вчора тьотя Наталя витягувала вату звідти.
Вона закриває двері. Ти чуєш, поняв прикол? Вона закриває двері. Розумієте, кавалерка, вже ми давним-давно вийшли з тої хати. Віталік захотів вареників. Зварила вареники, вже понаїдалися. А Моніка тут джокер викидає з рукава і каже: я вареники з м'ясом не буду, давай мені пюре з котлети. Ну не варила я, кавалерка, пюре їй. Ну не варила я їй пюре, ну але що, дитина є дитина, що хоче, то має. Але, кавалерочка, ми вже готові, все, аксесуар вже мій на руці. Але я вам хочу ще раз нагадати, тому що зараз наближається новий рік, і саме ось ці годинники підуть, будуть, не підуть, а будуть вони дорожчі. Ви що думаєте, то одну лапу мити, що? А ти пам'ятаєш, ми були в трьох синах, Софійна мала теж лапи мила і сміялася. А ви чудо теж лапи миє. Знаєте, що вона сказала, для чого лапки? Щоб в машині пилюку збирати. Вона вже намікнула, що вона тобі зараз в машині буде пилюку збирати лапи. Одним словом, кавалерка, вдіваємо Моніку. Я вже вдіта, Віталій вдітий. Їдемо, відправимо вам всі посилочки. Завозимо Моніку тоді до хати і просто відпочивати. Бо, якщо чесно, я вже так замучилась, яка година, я вже ніг не чую. Та й таке, кавалерка.
Мені сьогодні сказали, що я дуже вредна. А я вам скажу так: все, що є вредне, то дуже смачне.
Йой.
Йой?
Ну. Але то смакота, люди добрі.
Смачного.
Дякую. Ти не хочеш меду з чаєм? Хочеш? Ну. Тільки заварила. Твій любимий.
Угу.
Я щось так лежала, лежала, лежала.
Небагато.
А ти виспався?
Та ні, я таке покимарив трохи.
Що, що?
Трохи покимарив.
Почекай, секунду. Покимарив, так?
Угу.
Кавалерка виділа.
Я просто покимарив.
Покимарив, так? Кавалерка все виділа. Говорить, якщо з Оксаною. Та й говорю: Оксана, так чаю хочу з медом. Оксана каже, в мене мед ніхто не їсть. То, до речі, Оксани мед. Дуже смачний. Візьми, попробуй. Дати тобі ложку?
Угу.
Оксана каже, ніхто не їсть. А потім каже: ви знаєте, я ніколи їсти не хочу, я подивлюся ваші сторіс, я завжди йду на кухню, хочу щось їсти, ви дуже смачно їсте. Я кажу, меду маєте багато, вона каже, та й ніхто не їсть. Я кажу, зараз будете їли, кажу, не переживайте. Але воно, кавалерка, так смачно.
Угу.
От роби отак, як я роблю. Ти неправильно робиш.
Правильно.
Не треба мід давати в чай. А от тако бачиш?
Та я не даю взагалі.
Мгм. Воно від калорійне?
Я нічого маю залама.
Я не знаю. Угу.
Ой, а чи вже такий прохолодний. Та бачиш, навіть вчора Моніка мене з чаєм пила. А вона ніколи то не робила. Так що, кавалерка, ми п'ємо чайочок. Вже день закінчується, вже майже закінчився. Завтра буде новий день, завтра неділя. Хто має можливість, ідіть до церкви, а хто не має можливості, то можна помолитися і вдома. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, зустрінемось завтра.
Угу.
А я зараз ще долью чаю.